Сиджу на зарядці, заряджаю свій електромобіль. Але, знаєте, є таке питання, як же ж дізнатись залишкову ємність, чи відсоток деградації, чи той самий soh на вашому електромобілі. І, знаєте, є такі експерти у TikTok, які там беруть три показники, щось на щось ділять, помножують і отримують залишкову ємність, залишковий відсоток ємності. Але я вам скажу так, вони це неправильно рахують. В мене є конкретні формули, конкретний онлайн-калькулятор, який я для вас зробив. Є навіть акція на нашому каналі. <laughs> Розігруємо 100 літрів пального у відео про <laughs> електрокари, але це не про все. Коротше, нам знадобиться усього 4 показники. Це запас ходу, це середня витрата кіловат на годину, це відсоток, просто відсоток залишку батареї, і нам потрібна ще первинна ємність акумулятора, тобто заводська ємність. Що ми для цього робимо? По-перше, ну, самі по собі формули виглядають саме таким чином. Ви можете самі розрахувати, я для вас їх зробив, але це не про все. Просто берете онлайн-калькулятор звичайний, зараз я вам це покажу. Ось, будь ласочка, мій онлайн-калькулятор, можете погратися, соскануйте QR-кодик ось тут на екранчику, чи просто посилання опису під цим відео і на акцію, до речі, на все, що завгодно. Для українців ми там багато акцій проводимо. По-друге, нам потрібно зарядити автівку первинно до 100%. Я поставив у себе, це підходить для будь-якої електрички. Для будь-якої електрички я поставив зараз заряджати до 100%. Це нам потрібно зробити один раз. І тут ще є два моменти. По-перше, ви повинні, ну, звісно, відкатати там хоча б відсотків 50-80 і побачити фактично, скільки ви проїхали. Це буде такий собі непрямий метод визначення, коли ви зрозумієте, скільки ви проїхали, скільки повинні були проїхати. А потім ви отримаєте в середню витрату, наприклад, там на 50 чи на 80%, а потім вбиваєте у калькулятор, що у вас вийшло. Ну, давайте так, ми зараз дозарядимось і повернемось. Ну що, зарядили 100%, ну я ставлю тепер 80% в мене буде заряджати, але це нам необхідно для тестів. В нас зараз вже скинута середня витрата, і будемо дивитись по факту, скільки ми пройдемо, там, наприклад, на 50% чи на менше, а потім ще й розрахуємо за допомогою онлайн-калькулятору. Тож, поїхали кататися. Ну і що ми бачимо? Я проїхав, в мене зараз дальність 300 кілометрів, як ми бачимо, 72% залишку батарейки, і в нас ось такі дані, ми проїхали 113 кілометрів. Якщо хтось знає, що таке Polestar від Volvo, то ті знають, що це самі надійні батареї. Є лише один підтверджений факт повної відмови батареї на Polestar, і вони навіть гарантію дають більше ніж 100 тисяч міль.
Миль це тільки на батарею до якоїсь деградації. Після 50%, коли ми зараз проїдемо, там буде падіння десь, ну, там ще декілька відсотків. Тобто до 100 тисяч кілометрів саме Полістари ходять, в принципі, мінус 3% деградації усього. Тут з охолодженням нормальна батарея, і вона не заряджалася, ця автівочка, від швидких зарядок. Ну, іноді, зазвичай з офісу заряджаю від 220. Коротше, далі їздимо, коли знизиться менше 50%, можна вже отримати більш-менш нормальний soh вашої автівки. Ну, в даному випадку моєї. Ну, ось вам і результат. Менше 50% залишилось, будь ласка, 48%. Але я поставив, знаєте що, це динамічний показник хода, це динамічний залишок. Нам потрібно обирати, якщо у вас є така опція, то давайте так, у нас потрібно, щоб був стандартний запас ходу. Це якщо у вас є, тобто 200, він показує 200, ну, щоб ви розуміли, там приблизно трохи менше за 400, бо я там навалював, я вам скажу, якщо подивитись на журнал, то в мене там були, звісно, забіги такі, і трохи газував. Ну, що я можу сказати? Давайте зайдемо, оновимо сторіночку, поставимо 200, в нас 200 запас ходу, який є, так? Розхід середній 17,7, ну, там 17,7, можна 18 ставити по автоматичному. І відсоток заряду в нас 48. А ну, дивимось. 48, 48. Розрахувати soh. Це у нас у мануальному режимі soh батареї 94,55 на пробігу 94 тисячі, це просто ідеально. А якщо брати в нас автоматичний розхід, ну, не розхід, витрату, то можемо порахувати 96% soh. Будь ласочка, хлопці, я вам скажу так. Ну, з Полістаром це прикольно, що там на 94 тисячах пробігу там soh 95% середній. І це бомбовий результат, бо вони навіть заявляли, що до 50 тисяч падає в них на 3% ємність батареї і до 100 ще на 2. Тобто він вкладається у номінальну, а потім, уявіть собі, потім зі 100 до 150, до 160 тисяч вона впаде ємність лише на 1%. Це заводський, в них навіть гарантія, це на 160. Але вам раджу перевіряти ці автівки, перевіряти батареї перед купівлею. Не кожен раз у вас є можливість, наприклад, поїхати до кудись там, не знаю, на діагностику, самодіагностика. Потім просто, ну, Просто десь перевірити когось, бо, знаєте, там щось там приплели, там вам розказують, там та батарея, все класно, там увімкнули, зарядили на соточку, проїхали 50%, розрахували за допомогою калькулятору і все, маємо приблизний, звісно, це не самий точний показник, це, скажімо так, відносний показник, але для вас буде вже розуміння, ви проїхали 50%. Я на 50% проїхав зараз, щоб ви розуміли, проїхав зараз на 50% 206 кілометрів. Тобто, ну, ви розумієте, так, що приблизно 400 кілометрів в мене і виходить. Плюс я там трохи погазував, і 200 в мене залишається 200 заряду, то, вибачте, це нормальна, чесна батарея, практично без деградації. Тому рекомендую цю штукенцію, в опису під цим відео посилання, звісно, приймайте участь у наших акціях. А з вами був Бабл на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ. На все добре.